Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, я думаю, слід розпочати нашу розмову із новини про те, як впливають СБУ, ТЦК на журналістів. І от остання новина, яка по цій темі, я хочу від вас, звичайно, почути інший обширний коментар, але зараз от голова Служби безпеки України Василь Малюк відсторонив керівника Департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Іллю Вітюка від виконання посадових обов'язків на час проведення обставин, оприлюднених журналістами «Слідство.Інфо». Що ви розкажете нашим радіослухачам по цій темі? І ваше бачення цієї історії, в принципі.
Я думаю, що якби радіослухачі, вони, можливо, і знають, в чому суть цього питання, і самі можуть там познайомитися. Я можу сказати свою точку зору, під своїм кутом показати цю подію. Володимир Зеленський останнім часом робить все можливе для того, щоб якось покращити репутацію ТЦК. Після військкома Борисова, ну, той, хто очолював Одеське обласне ТЦК, ну і ще низки скандалів, пов'язаних з територіальними центрами комплектації. Останній у нас був зафіксований в Рівненській області, коли на робочому місці голова ТЦК Рівненської області займався якимось там амурними справами з кількома працівницями. Тобто, ну, він явно не переймався службовими справами, тому що людина, яка занурена і серйозно ставиться до своїх функціональних обов'язків, їй немає часу на робочому місці крутити романи на стороні. Ну, це точно. Так ось, Володимир Зеленський весь цей час ну, пробував якось покращити репутацію ТЦК і укомплектовував їх військовими, які пройшли через горнило фронту. Це люди, які поранені або просто ветерани. Як правило, це добровольці, особи, які ну, відрізняються моральними якостями. І ось СБУ дає доручення ТЦК вручити повістку журналісту, який викрив якогось там офіцера, старшого офіцера в СБУ. У мене виникає запитання, а де страйки і акції непокори і претензії до Володимира Зеленського, чи до СБУ, чи до всіх інших, в тому числі і до Генштабу, в тому числі і до Міністерства оборони, за негідну поведінку СБУ, яке використовує ТЦК. Тобто ТЦК укомплектовується колишніми військовими або нинішніми військовими, але ветеранами. І ветерани спокійно, <clears throat> значить, толерують той факт, що їх колеги по ТЦК приймають участь у схемі з покарання журналіста, який, в принципі, наводить лад в країні. Він викриває неправомірні діяльності СБУ. Виникає тоді питання, а як ТЦК далі збираються працювати, як вони збираються мобілізовувати, до чогось там апелювати? Як можна, значить, представляти, бути обличчям держави? А обличчя держави от показали підлеглі там СБУ. Ось так би я під таким кутом зору подивився на цю проблему.
І що саме цікаве, покарання цьому працівнику СБУ. Це от зараз оце, що, цю статтю, яку я щойно зацитував, це на «Українській правді» є, це на фронт відправили.
Ну, ми ж всі розуміємо, що це так, ну, на словах його відправили на фронт, а насправді, куди його відправили, ніхто не знає. Це так само, як рівненський цей ТЦКшник головний написав теж заяву на фронт після того, як відео оприлюднили. Ну, ніхто ж не знає, куди він потрапив і чим він там займається на фронті. У нас таких фронтовиків, я думаю, накопичилося вже ціла бригада. І всі вони якось продовжують воювати, ніхто ні контузій, ні поранень. Я нікому не бажаю поранень отримувати і контузій, але чомусь статистика нічого не говорить про їхні, ну добре, нехай не втрати, але ці бойові успіхи. Не чути, не чути.
Так, давайте будемо говорити про бойові успіхи саме, а не поранення.
Да, їх немає чомусь цих бойових успіхів, вони нібито на фронті, але бойових успіхів ми не чуємо. Про них ми не чуємо.
Дякую за коментар. Давайте перейдемо до наступної теми. Financial Times. Свіжа стаття про повітряний терор. Саме так. У ній йдеться про каби.
Планерні бомби можуть нести від 500 кг до 1500, 1,5 тонни вибухівки на відстань понад 60 км, залишаючи такі просто вирви в 20 метрів і глибиною до 6 метрів. Скажіть, тобто зараз у нас є такий терор, і стаття пише, до речі, що вже скинуто 3,5 тисяч таких авіабомб. Лише за перший тиждень Росія запустила 700 авіабомб. Чи ми маємо можливість робити якийсь певний захист від цього, бо тому що в статті написано про те, що є можливість тільки збити сам літак, який несе ці авіабомби. Чому нічого для цього не відбувається?
Мені,
В принципі, ну, не знаю, на відео видно, як літак залітає на нашу територію і скидає цей каб. Ну, невже ж немає можливості, чи немає бажання політичної волі для того, щоб цей літак сюди не залетів? І хто може бути, не знаю, недоопрацював цю ситуацію?
якщо вірити відео, які записують самі військові, то ситуація виглядає приблизно так. Літак підлітає до лінії фронту, його бачать військові. Потім літак запускає каб, і каб, який керована авіабомба, яка летить, вона також має слід. Її видно, її можна спостерігати неозброєним оком, як наближається там якийсь час, я не знаю, там 30 секунд чи скільки наближається керована авіабомба. Можна збивати літак системами Patriot, вони абсолютно досягають. А можна також, кажуть військові, ну я цікавився цим питанням, мене переконували, що керовану авіабомбу також можна збити там ПЗРК переносною, іглою або стінгером, або ще чимось.
Угу.
Кажуть, що їх можна теж збивати, просто потрібно в цій ділянці, в цьому районі мати відповідну зброю. Я не знаю, яка ефективність цих стінгерів чи ігл, чи інших якихось там ПЗРК, але кажуть, що це ймовірно. Але ж питання в чому? Питання в тому, що ми маємо серйозні проблеми з оборонною зброєю, тому що система Patriot, протиповітряна зброя, це оборонна зброя. І ми не піднімаємо цього моменту, не хочемо бачити, що в принципі з початку війни нам нібито як робили позичку, дозволяли оборонятися. А насправді це ж теж великий момент. Нам дозволяють оборонятися. За атаку, за якісь наступальні дії мова взагалі не йде. Це заборонено. Сполученими Штатами і Заходом нам заборонено чомусь атакувати і наступати. І Захід зробив все можливе для того, щоб ми втратили можливість атакувати і наступати.
Після цього у нас виникли питання з обороною. Ну добре, нам не дають наступальної зброї, але оборонної зброї нам також не дають. Зрозуміло, що межа між обороною і наступальною, ну, досить умовна, тому що ті ж «Петріоти» можуть використовуватися в режимі наступу. Ми <clears throat> зачищаємо повітряний простір від Су-34, тому що носіями цих бомб може бути тільки обмежена кількість літаків.
Звичайно.
Військові кажуть, що це Су-34 російські. Не всі літаки можуть взяти собі, причепити, тим більше 1,5 тонну бомбу. Далеко не всі. Вони теж зношуються, у них ці літаки. Якщо завдати ударів по цих літаках, по цих аеродромах, то у них не буде... Бомб може бути багато, але носіїв не так багато.
Угу.
І це абсолютно реально знищити всі ці носії системами Петріот або чимось іншим. Аналоги. От Зеленський казав, що є якісь аналоги. І ми програли цю інформаційну боротьбу і інтелектуальну боротьбу з нашими західними партнерами і не змогли довести право на самооборону. До речі, заборона на самооборону, так от можна сказати, заборона на самооборону, вона жирним шрифтом і червоним підкреслено проходить крізь низку всієї правової системи західної цивілізації. Там заборонено самооборона. Єдина країна, в якій дозволена самооборона, це Сполучені Штати Америки. Можна мати зброю, купувати її в магазині і використовувати як самооборону. Але коли ми бачили, у них сутички були, там, я не пам'ятаю, 3 роки чи 4 назад, коли там цілували черевики чорношкірим, і ще там якісь у них були дивні якісь процеси, то, незважаючи на наявність зброї в домівках і право на самооборону, там бешкетники і хулігани чимало наробили, і магазини пограбували, і <laughs> напади робили на перехожих, і в садиби в цей проходили, і в домівки приватні.
Угу.
Тому навіть наявність вдома зброї, вона так якби не завжди дозволяє <clears throat> до самооборони. Ми маємо справу з глобальною проблемою, забороною на самооборону. І наші партнери нас постійно намагаються переконати в тому, що самооборона – це захист дистанцією, втеча, якісь маневри на полі бою, можливо, бетонні споруди над головою. Але ні в якому випадку не удари по руках, не удари по якихось чутливих органах, агресора, який нас атакує. Нам не можна бити по їх аеродромах, по їх літаках. Ми можемо просто максимум це збивати їх ракети. А от пускові установки це вже заборонено робити. Чомусь. Це серйозна, я не знаю, якась філософська проблема цивілізації. І ми не можемо її розв'язати. Немає кому у нас написати кілька фундаментальних статей і опублікувати в нашій пресі і в західній пресі. У нас іншим зайняті наші псевдоінтелектуали, яких дуже багато, до речі, ходить по каналах. І телемарафону в тому числі.
Ми до телемарафону сьогодні ще дійдемо. Це, знаєте, як карате, коли не можна з кулака бити в лице, обличчя. Тільки можна з ноги. Отакі є правила. І коли є двобій, спаринг, то двоє учасників дотримуються цих правил. А чи дотримується правил Росія? Розумієте, це інше запитання. Відносно цих бомб, давайте для наших радіослухачів ще скажемо, от такі от є тези в Financial Times. Ці бомби настільки руйнівні, що проти них нема жодних контрзаходів. Навіть за кілометр від вибуху зриває двері із петель. От таке написало. А також дуже цікава є теза, що Росія почала серійне виробництво ФАБ-3000. Це більшої, бомби, вона 3 тонни буде важити, нести вибухівку в 3 тонни, вона, можливо, і важити буде ще більше, направду. От така от ситуація. І якщо ми втрачаємо час, а ми зараз втрачаємо час, не знаходячи методу для того, щоб знешкодити сам носій цієї бомби, то ми відчуємо ФАБ 3000.
Ну, це вже серйозний заряд, він може бути прирівнений до малої ядерної зброї, я думаю. Я не знаю, наскільки така зброя є конвенційною, але для Росії немає там перешкод для конвенційних методів. У них що завгодно. Вони ж, до речі, використовують і хімічну зброю. Про це ніхто, до речі, не говорить чомусь на Заході і так далі. У мене є достовірні.
Хімічну, фосфорну, далі касетні.
Та ні, вони використовують хімічну зброю. Я поясню, як це відбувається. Якщо виходить, от у мене є родичі там однієї людини, ну не мої родичі, а знайомі, от з Умані, у них загинув внук, внуку там 35 чи скільки років. Він снайпер, і вони вийшли на позицію в команді, їх було четверо. Їх позицію викрили. Для того, щоб їх звідти з тої позиції укріпленої викорити, застосували хімічну зброю. І вони просто під тиском хімічної зброї, задихаючись, змусили вистрибнути на поверхню. І там їх уже чекали і розстріляли стрілецькою чи якоюсь зброєю.
Це причому, коли нашим західним партнерам наводиться в приклад, що росіяни використовують хімічну зброю у 21 столітті, то це не береться чомусь до уваги. Натомість ми не можемо довести право знищувати пускові установки, тому що літаки – це пускові установки. І вони системами ППО знищуються. Тут це одна сторона проблеми. Інша сторона проблеми, що ми не зробили нічого для того, щоб закупити за гроші. У нас достатньо грошей.
Так, до речі, так. Оце було моє, до речі, зустрічне питання.
Так, у нас є достатньо грошей для того, щоб закуповувати і Петріот, і що завгодно. А ми ходимо як жебраки і клянчимо. Це можна було б робити, якби ми насправді були бідні, і якби ми там рік тому оголосили збір золота і всіх там, я не знаю, цінностей, і продали їх на зовнішньому ринку, виручені гроші купили ППО, нам би це ППО вже розбили, яке ми купили. І ми вже сказали, що вибачте, у нас вже нічого немає, ні грошей, ні ППО, дайте нам, тому що ми хочемо вижити.
У нас немає що брати.
Це ще якось би дивилося. І було переконано. А це все, ну, уже наша, це я сказав, проблема західних наших партнерів, так, які забороняють нам, нам не дають право, позбавляють право на самооборону. Ну і от нас проблема полягає в тому, що ми чомусь не купуємо, а клянчимо. Хоча гроші є на те, щоб купити.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, чи можемо ми, ну, це можливо для наших радіослухачів, можливо, це не формат радіоведучого, але я задам питання, чи ми можемо просто придбати залізний купол? Для того, бо тому що я чув експертну думку, і експерт військовий говорив про те, що залізний купол може збивати і каби, і, звичайно ж, літаки.
А, каби так. Треба розуміти взагалі, ну, що залізний купол, він більше призначений для ракет, які роблять в підземелі там Хамас і Хізбола.
Угу. Так, так.
Тобто це не складні ракети. Ось. І ці каби, вони теж, ну мені теж сказали військові, що вони теж можуть вражатися. І їх підльот видно візуально. От відео, які з фронту знімають, показують, що от підлетів літак, ось наступний слід – це випуск каб, випустив, от каб летить. Ось слід за кабом, який дає ця керована авіабомба. Вона також дає слід.
І, напевно, це можна робити, якщо люди кажуть, що це залізним куполом можна робити, значить можна робити і такою зброєю.
Бо вона велика, так.
Я не знаю просто, чи наскільки Ізраїль готовий продавати зброю. Ну, давати, ну, Ізраїль ніколи нічого не дає. Він би не був би Ізраїлем, якби він щось давав. Ну, ось. Але я от не знаю, чи вони готові продавати.
Добре, пане Анатолію, давайте ще швиденько останню тему на сьогодні, бо в нас час обмежений. 8 квітня стало відомо, що в Міністерстві культури каналам, які беруть участь у телемарафоні «Єдині новини», підтвердили статус критично важливих для функціонування економіки і забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Їхнім працівникам дали, як це називається, бронь від мобілізації. Також, до речі,
А можна, звичайно, перевести все на жарти і все висміяти.
Угу.
Можна так зробити. Але я би серйозно поставився до цієї проблеми і сказав, що у нас загалом полюбляють там мікроскопами забивати цвяхи, як це кажуть. Справа в тому, що є, ну, люди, професії і люди з певним життєвим досвідом і певного роду занять, які насправді важливі не на фронті. Навіть якщо це якісний буде аналітик чи якась людина, яка займається теоретичними справами, нехай йому буде навіть 30 років, то він повинен залишатися в тилу. Суспільство повинно вміти виокремлювати людей, які корисні і потрібні не на передовій, не на фронті. Так можна, в принципі, всіх футболістів з АПЛ, з англійської прем'єр-ліги призвати на фронт і поставити їх під каби. Але це люди, які, ну, якусь іншу виконують функцію. Давайте відійдемо від цих, що в цирку працюють, чи ширк.
Так, я, до речі, хотів додати це ж.
А візьмемо, наприклад, футболістів, які грають в іноземних клубах, італійських, там, іспанських і британських. Ну, я не знаю, що Україна від цього виграє, якщо ми будемо от таких людей підготовлених, які виконують іншу роль, іншу місію, будемо використовувати як
Пане Анатолію, так, але можливо слід шукати в Україні людей підготовлених уже завчасно і використовувати в першу чергу.
штурмовики. Ні, тут питання в іншому. Тут питання в тому, що є люди, які, ну, якби прожили інше життя. І своїм життям вони чогось трошки більшого заслужили, і суспільство їх повинно цінувати. Я не буду братися до всяких цирків і хто там, акробатів циркових, але мені краще аналогію провести з відомими футболістами, які захищають там країну на спортивній арені. Ну ми ж не будемо їх одягати в форму і відправляти під каби, штурмувати посадки. На жаль, ну, є нерівність в природі. Ну, чому на жаль? Так задумано життя. Комусь доводиться йти воювати. Рано чи пізно, можливо, і футболістам доведеться піти воювати, але поки що їх час не прийшов. Я би так сказав.
Ну що ж вам, на завершення я просто нагадаю інформацію, яка звучала раніше, десь місяць тому, про розплідників верблюдів, про аграріїв, які тільки не рис, а згодом до...
Це все правильно. Дивіться, якщо ми хочемо підняти питання справедливості і адекватності, я би підняв питання інвалідності. І те, що державні посадовці і всі оці депутати уникають мобілізації, є два пункти, два таких
Пане Анатолію, швиденько, будь ласка. Дякую.
моменти. Це спроба сховатися за інвалідністю і спроба взагалі скасувати інститут обов'язкового призову.
Зрозуміло. Дуже дякую. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер» був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. Гарного вам дня, а ми цю тему продовжимо наступного разу. Тож, наші радіослухачі, чекайте, слідкуйте, ще поговоримо. Дякую, до побачення.